В цьому бюджеті ми мали збільшувати зарплату військових, а не зарплату прокурорам, суддям і силовикам. У кого підніметься рука за це голосувати? В цьому бюджеті мало б бути будівництво, але будівництво не крадівництво дорожнього фонду, а фортифікаційних споруд і ліній захисту. І гроші ПДФО віддайте бригадам. І коли ви кажете, що в бригад достатньо грошей, з'їздіть на фронт і подивіться, що в бригад немає ні FPV, ні ребів, ні зброї, ні боєприпасів, ні техніки. Друзі, заберіть у корумпованого ДСТЗІ і все в повному обсязі передайте воїнам. Заберіть гроші у брехливого, неправдивого і пропагандистського телемарафону. І сьогодні тут теж президент казав про чесність. І коли вам кажуть, що це не про вибори, що я повністю підтримую, виборів зараз проводити не можна, то 1000 гривень, які ви хабарем заклали для кожного українця, це про вибори. А українці хабарів не беруть. Дякую.